Третій колектив.
Угу. Які у вас стосунки з вихованцями?
Прекрасні були. Я ніколи з дітьми нічого поганого не мав взагалі за 18 років. Всі знають і працівники підтвердять, як я їх люблю, куди я з ними ходив. В Кудринці, на фортецю, в Звенигород, в Кривецьку печеру.
Угу.
Постійно вони зі мною в тісному контакті, в спортзал чи що вони прекрасно з ними. Вони мене чекали біля воріт постійно, на роботу.
Угу.
Дуже мені про це навіть прикро, що було таке питання.
Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, коли ви дізналися про цей випадок, що вас звинувачують у такому, ну, поводженні з вихованцями і у 22
На другий день, як не прикро, 23-го.
23 грудня дізналися. Хто вам про це повідомив? Це вже?
Прийшовши на роботу, почали переказувати, що вихованці, працівники, що вихованці, ну, таке намовляють, це говорять, що ніби якби то я прикладав йому праску, щось таке, що це.
А з якою метою, ну от як?
З якою метою? Ну, я, бачите, я не можу, як вроді в них і дисципліну підтримую, може за те, що вони мене, чи може хтось їх намовив. Ну, я так чітко, конкретно, з якою метою вони це зробили, я сказати не можу.
Угу. Ні, ну ваші припущення, то що як вони, зрозуміло. І після того випадку, коли вже якби всі ну, набуло розголосу, так? Які ви зверталися до Сашка, так, і розпитували його, наприклад, ну, як все це було насправді, так?
Це я його ще розпитав 22 грудня, але я на то навіть такої уваги. Це 22 грудня я прийшовши на роботу. Свято Ганни, таке це церковне велике свято. На 7 годину зранку, так як у нас зміна, і працюємо по графіку, 7:30 зробили підйом. Одні діти у нас і проблемні, одні стелять ліжка, другий там нервується, кричить, один пішов зуби чистити.
Угу.
Ну, звичайно, група там така важкувата. Один встав, один ще в ліжку. Після того Панасюк помився, пішли ми на сніданок, він каже, мене пече щока. Після того, як я вмився і витерся.
Угу.
Я ще поснідали, відвів його в ізолятор, побачивши невеличке таке почервоніння.
Угу.
І він, йому там медсестра обробила то почервоніння якусь мазю чи що. І він цей. По дорозі звідти я кажу, Саша, що це сталося, що в тебе якесь? Ай, Віктор Іванович, так як він цей. Кажу, та кажи, я що це? Вихованці, каже, Писаренко і Славік Терпак, каже, я не хотів щось там їх зробити так, як вони. Ну, вони постійно з ним мають конфлікти, бо я працюю, бачу, вони його щось не цей. Каже, як лягали спати, там, чи вночі приклали до каміна лицем. Писаренко, каже, злапав за руки, а той за вуха і приклав. А я це так собі
Мгм.
Так не задав уваги, бо діти вони постійно то б'ються, то що наговорюють, то говорять, то це.
Мгм. То про це він вже розповідав 23 грудня, та так? Про це.
22-го.
22 грудня про це.
І відпрацювавши зміну тихесенько, нічого, ніхто, ні діти не говорили, все тихо, спокійно, нічого на лиці, там таке почервоніння, мазю. Пішов я додому 22-го з вечірньої зміни. 23-го прийшов на 9 годину і вже такі якісь відчув версії. Коли я розпитав вихованців, Руслан, кажу, ти що, ми цей очі, там всі що говорять, хлопці, Славік, Саша, що це ви таке говорите? Віктор Іванович, ми таке не казали, ми нічого не знаємо. Я кажу, як би це ви таке могли на мене, на кого, на кого, який з вами до вас таке ставлення, та ж постійно.
Мгм.
Ні, Віктор Іванович, ви що, ми нічого не знаємо, ми нічого не говорили.